Якщо для одних школярів літо – пора канікул та відпочинку, для інших – нагода використати вільний час для допомоги потребуючим. Ось уже 9 років у столиці та її передмісті працює програма, що об'єднує підлітків навколо проекту допомоги людям з фізичними вадами. Єврейська організація «Яхад», що на івриті означає «разом», вчить підлітків-волонтерів ремісництву, а головне – розвиває в них гуманне ставлення до неповносправних, надаючи можливість відчути радість від допомоги іншим. У спекотний літній день у передмісті Вашингтона група підлітків починає будувати пандус для інвалідного візка. Ці старшокласники – учасники щорічної літньої програми місцевої неприбуткової організації «Яхад». Місія цієї групи – допомагати з ремонтом будинків малозабезпеченим родинам. Будівництво пандусів – лише один з чисельних напрямків роботи організації. Кендра Рубінфелд – програмний директор цієї установи.
We created a program called
Ми спеціально створили програму, яка дозволяє підліткам взяти участь у будівництві пандусів у будинках малозабезпечених сімей, в яких є хтось з фізичними вадами.
A Person with a Disability.
One washer, one nut, and one bolt.
Під керівництвом професіоналів старшокласники навчаються майструвати. Однак найголовніше, каже Кендра, діти вчаться допомагати та співчувати.
It goes beyond all of these sort of
Це набагато більше, ніж набуття професійних навичок. Підлітки усвідомлюють, що означає бути неповносправним настільки, наскільки це може зрозуміти здорова людина.
Програма триває від тижня до двох. На певному етапі підлітки проходять так званий курс співчуття. Вони користуються інвалідними візками та милицями, аби відчути, які обмеження мають люди з фізичними вадами.
Це дозволяє нам надати особливого змісту роботі, яку виконують ці діти.
What it allows us
Дін Брегман співпрацює з Яхадом вже 3 роки.
I mean, right now, I'm pretty exhausted.
Зараз я вимучений, це важка робота, але зрештою надзвичайно приємно побачити, як посміхається людина, яка спускається по зробленому нами пандусу.
It's like hard work, but in the end, it's very rewarding. You see the smile on the kid's face when he comes down the ramp is able to get in and out of the house with ease.
Цим разом волонтери допомогли 21-річному Герсону Портіо, який від народження страждає на церебральний параліч.
Thank you, everyone.
Батьки хлопця щиро вдячні добровольцям.
I feel so happy.
Я надзвичайно щаслива побачити закінчений пандус. У мене не вистачає слів подякувати усім, нема слів висловити мої почуття.
Я щасливий, надзвичайно щасливий. Я ніколи не думав, що хтось може зробити щось подібне для моєї дитини. Це просто чудово.
Hi, Miss Kendra.
Щира вдячність родин, яким допомагають волонтери, спонукає школярів, таких як Арі Рікман, повертатися вже кілька років поспіль.
Існує багато благодійних організацій, які намагаються вирішити різні проблеми у світі, але рідко випадає нагода зробити щось своїми руками і побачити на власні очі, як зроблене тобою впливає на життя інших. Сподіваюсь, коли я виросту, буду продовжувати робити щось подібне у вільний час чи оберу кар'єру, пов'язану з допомогою іншим.
Цікаво, що ці старшокласники не лише допомагають іншим, а навіть платять за участь у програмі. Гроші, поміж іншого, йдуть на закупівлю матеріалів.